Роблять. Ой,
Не знаю, чи вам чути. Стоїть гул такий на акації. Вчора вночі дощ був. Бджолам є чим зайнятися. А ми йдемо. Дружина виглядає, чи батат вкорінився. А ми йдемо на город прогуляємось. Дружина сказала, що знає, де що там росте, і вона все-все розкаже. Да, сонечко?
розкажу.
У нас дванадцять хвилин.
Добре. Що тобі розказати? Шпінат уже пішов стрілки пускати, бачиш?
Це шпінат.
Так.
В магазині він менший якийсь продається.
Йоги. Нажми на паузу, мене кашель.
Дружина згадала, який шпінат в магазині, почала кашляти.
Огірочки, бачиш? Он даже цвіте вже. Манюсінький і цвіте.
Бачу, чого ж не бачу. Всі бачать. Воно, бачите, квіточка під це, під листочок.
Угу. Все покажемо спаржа, яка вже вище тебе.
Вище мене спаржу пішли, подивимось.
Ну, тебе може і ні, а в мене так точно. Гіркий перець у нас щось буде. Ну, цибуля, да, цибуля, бабушка сказала, щось не дуже в цьому році.
Коло цибулі.
Ну, побачимо.
Як не дуже, бадилля нормально.
Ну, ну да, але ж бабці відніше.
І часник такий стоїть нормально.
А це те, що ми саджали.
Садили кабачки буквою Г.
Так. Дай яку там кукурузу.
Ну, дощик пройшов, вони ці вуха підняли.
Так.
Нормально.
Так, ось, о, диви, красота яка. Це патики, да? Нічого собі, а ну.
Все-таки не достать. Ну, мет більше двох метрів. А чого вона така росте? На що це таке?
Ну, так, вона з кожним роком, вона ж багаторічна. І з кожним роком вона.
На що, все більше і більше буде?
Ні, ну не буде вона там супер. До трьох метрів не буде, вона просто коріння, вона мощна. Ось бачиш, які стебла були, де? Ой, які бабушка їла.
Ну, бачу. А це ж можна було не чекати, що воно виросте, а позрізати, да? Ось ще ж можна зрізати, да? Оту.
Ну, цю так, оце ось ще, ще молоденька.
А як його при корні зрізати?
Ні, отак. Ок. І так, да.
Оце вона типу готова?
Як в цей.
Ні, дякую.
Попробуй, кажу.
Я <laughs> О, до речі, таке горохом.
<laughs> Як горох. Люди їдять, да.
Як горох, реально.
М, Наше.
Давай.
М, накормила чоловіка.
Горох я люблю.
<laughs>
Йо, да. Прикол.
Ну,
А оці вже пішли роздвоїтись, уже все, да? Оце. А ні, вона теж м'ягенька. Так розумію, можна просто ходити їсти.
да.
Я, вибачаюсь, в туалеті не засяду після цього. Я не хочу, ну так з непривички.
Провіримо.
Провіримо.
Просто. <laughs> А грошики не підв'язали?
<laughs>
Ну, да ладно.
Да.
Пішла.
А чо помідори не посадили?
Як не посадила?
Ну так, кинули, не посадили.
Ма!
<laughs>
Ма!
Косяк.
Зажми на паузу.
А де вона? Да нема паузи, все.
Та йдем. Ма!
Та вона он поливає щось.
Десь знайшла. Тут щось посіяно, не ходи. Що, не бачиш рядочки?
Та де?
Ось ось сходить, ось о, квасоля сходить.
Де?
Що, не бачиш? Ходить, шалапаю.
Ну я притоптав, щоб до коріння вода йшла нормально.
Конечно. Там два помідори лежить, ти їх кинула і не посадила.
Непорядок.
Мені перчатку треба.
Пропустила, каже. Ногою це.
Щас, та, щас перчатку треба взяти. Це прищеплено те, що цвіте, прищеплена слива.
А чого вона в малині захована?
Дичка. Тобто це дикий пагон був сливи.
А.
Він просто тут, ну, виріс, і ми прищепили на нього, вірніше, там знайомі бабушки прищепили, прищепили сортову сливу.
В мікрофон балак. Угу.
Тобто це не, ну, не спеціально ми садили. На дереві не приросло, можеш показати, нічого не, не відбулося. Там дві віточки теж прививали, нічого немає.
Причому прищепляли не ми, а суперсадівник. Да?
Так.
Одна є, а другої не бачу.
Ну, друга з іншого боку.
А то, що ти на акацію сливу прищепила, не прижилася?
Теж нічого. І саме, саме цікаве, що вітка акації пропала. Якось так щось.
Вона прифігела трохи, да?
Ну да, що таке буває в житті.
<laughs>
Деяка картопелька у нас.
Ну, пішли ближче. Так здалеку здається, що наче їй не.
Дивись, ходи, бо тут це ж теж рядки. Не, не топчись, да.
Оце?
Ось бачиш, воно сходить.
Добре, не буду. Бачу, чого ж не бачу, що ж я.
Ну, я бачу, ти чалапаєш і не бачиш.
Що ж я не агроблогер чи що? Бачу, звісно.
Редька зійшла? Ну, сюди йди.
А наша?
Ну, як нашу?
Уже ж все, сезон закінчився, Рей.
Вона круглий рік може бути.
Вона ж ні по чому зараз.
Ну,
Чи потім після сезону буде дорожче.
да.
О, зацвіла, нічого собі.
А, ну, я щось і не побачила.
Дивіться, у нас цвіте картопля. Вам не цяцьки-пецьки. Бачите, все. Значить, зав'язі. Ну, то, видать, якась більш рання, бо вона менш змерзла, да? І ось о. Але це не картопля, це на гірчицю схоже, да?
То, то, то бур'ян. Гарчиця. Так, оце вона. <laughs>
Сідірат. Да, чи як він зветься?
Так.
Бережно трубу не зламай.
Що ти ще хотіла показати?
А що тобі більше цікаво?
Жук сидить уже.
Та жуки є. Пішли, подивимося.
Я його струсив, щоб йому важче було їсти.
Ну да, поки долізе, може подумається.
Ну, звісно, скаже, та чо я не людина чи що.
Ще один заховався.
О, Бонд, привіт.
<laughs>
Бабцю стережи, Йошкінко, та як ти підеш додому? На містяк свій модний. Кажи,
Нащо ти яму копав?
викопав собі яму. Ти ще, ого, ще поживеш.
Ще рано.
Ти що? Яму собі копай. І показав, і розказав, і, і пожурив.
Кабачки. Бачиш, добре.
Кабачок серед полуниці,
Оце стара латка полуниці.
щоб був цей солодший, да?
Да.
Тут ця полуничку вже попідсаджували. Цвіте повним ходом. Ну, це свою підсадили, бо та породиста ми її пізно, да, вкинули.
Так. Горох цвіте, диви, гарненько.
Горох воно цвіте.
Пішліть, я вам покажу. Вчора послала чоловіка по петрушку,
Пішли звідси, йдемо, там не цікаво нічого.
а він приніс мені <laughs> моркву.
Там не цікаво.
І каже, щось вона з корнем вирвалась.
А потім дружина ту моркву в суп покришила замість петрушки.
Нічого не покришила. Ну да. Покажи, ото петрушка, а ото морква.
То петрушка, а це морква, хто не знає. Це цей кріп, а оце морква.
Да, я до цього екскурсію мене провела.
Моя черга була. А ото петрушки два ряди. Ну я вирвав і тут, і там. Тобто, щоб не промахнутися.
Ну, десь, да, десь да попаду.
Да.
Покажи, як цвіте гарненько. Цей, бачиш, який горох красивий.
Показую горох. Гарненько цвіте, скоро буде горох.
Та воно вже стручки, що скоро. Покажи.
О, дивіться, стручок уже гороха пішов. А він з розсади чи так?
Ні, так садили всі сім'ян.
А воно вже і великі стручки, воно диви.
Ну, так, бачиш. Як скрізь висить. Так, всі сім'янами садили. Він морозу не боїться.
Насінням садили, бачите, вже горох такий. За тиждень може і буде.
Наливатися буде, буде тепло, нальється, буде горох.
І там полуниця, то що це породіста якась.
Гігантело, да. То ми теж її розводимо, ніяк не можемо її дорозвести.
Може і розсаджувати треба, не розводить. Не обіжається вона на вас.
На наш розвод не знаю, побачимо.
Що ви її розводите. Ну такий рядочок. Вуса попускало, диви які.
Так. Ну, їй якраз мороз не жахнув, того що вона пізня. Оце в ній.
От все, зараз все треба пізнє садити.
Так.
А потім бац, і буде пізній мороз. Баклажани пооткривали, дивіться, вуха попіднімали капітально.
Да. А укріп, диви, який скрізь.
З кропом. Угу.
У нас гарненький.
А у нас в селі теж він кругом був. По картоплі. І ніколи його не садили, не сіяли.
Селера.
Селера.
Це так, щоб місце не гуляло.
Цікаво, це тільки я її не люблю, чи ще є хтось. Ти любиш селеру?
Так. Але ти їси, я завжди її скрізь кидаю. Що ти її не любиш, я не знаю.
Ну, я коли знаю, що вона там, я її не люблю.
Ну, ти ж не знаєш, що воно там.
Ну, коли не знаю, що вона там, я спокійно до цього ставлюся. А так, щоб мені взяти одну селеру і погризти, як оце ми цю спаржу, то ні.
Перчики досадили.
Ну так він нормально так вистрілив, да?
Ну так, бачиш.
Підстрибнув так.
Бабушка ж його підкормила і ще й сьогодні чимось підкормила.
Вже сантиметрів по двадцять є такі кущики.
Угу.
Арматуриною підв'язали помідори.
Ну що, дивись, стоять.
Угу. Там крапельку не захотіли робити. Дощ прийшов, бабка ходить, бабушка ходить, підливає,
Да. А це диви, щось там у нас живе.
щоб не засохло.
Ну да.
Ой, диви, воно щось виривало, йому, мабуть, дощ попав.
І причому, причому ви сьогодні виривало після дощу.
Наверно, трошки підтопило хатку йому.
То, мабуть, вужик якийсь, ні? А чоб він в землі жив? Вужі в землі не живуть.
А де вони живуть?
В воді, біля води.
Ні.
Ну він то це посеред городу, де, де річка, вода,
А ну то кріт, напевно.
Ще ні, зараз я тобі
а де цей вуж? Що ви мені скажете?
У сусідки моєї отут, де сад, було клубника, де зараз трава, отут з тої сторони. Так один год вона ка вийшла попастися, а тоді так як розгорнула, а ужака лежить, так я край клубнику не захотіла.
О, каже, там в клубніці вужака міг лежати. Ні, він може де хочете лежати, але щоб він нору рив, чим він буде? У нього ні лап немає, ні ху.
Ну, то я не знаю.
Ні задніх, ні передніх, нічого.
Може, більше всього кріт. Ну, пішли ще поки. Що?
Ну, діло в тому, що
Діло в тому, що ми зараз дознімемо і потім ви порішаєте свої вопроси.
Да, зараз ми прийдемо.
Бо в нас хвилина залишилась, ми фіналимось. Те, що на город у нас вийде, бабця обідалась, бухтить щось цей.
Ой.
Наступного тижня пройдемось, воно все підстрелить нормально так. І буде вже видко, да? Щоб не помилитись, що по чому.
Так. Кабачки, бачиш, з рядочками зійшли.
Та добре, да. Потім це побачимо. Ну що треба зробити людям?
Донатити і підписатись на канал.
Підписатись на канал треба. Поставити вподобайку, коментар написати. Якщо вам подобається такий формат, будемо знімати. Це непогано, мені здається. До нових зустрічей.